Особливим світлом оберігає мирне життя українців день 9 травня. Віддаючи данину поваги подвигу радянського народу у часи Великої Вітчизняної війни і пам'ятаючи мільйонні жертви заради миру і свободи, осяяні цим світлом та блиском ветеранських орденів і медалей збираються у День перемоги бердичівляни, аби вклонитися героїзму своїх батьків, дідів та прадідів. 41-45 роки довели усьому світові, що сила людського духу може бути потужнішою за броню, а любов до рідної землі є по-справжньому святим почуттям, виголосив у вітальній промові бердичівський міський голова. Василь Мазур, як і тисячі його земляків-бердичівлян, приходить 9 травня до вічного вогню на знак пам'яті та безмежної вдячності до своїх рідних та близьких, котрі віддали все, на що були здатні заради перемоги, на знак пам'яті та поваги до усіх героїв, чиї імена стали святими для нинішнього покоління українців.
Я щиро бажаю, щоб у нашому житті і в житті наших нащадків слово «війна» звучало як спогад, а не дійсність. Бажаємо всім мирного неба і добра. Я вірю, що так буде, якщо ми будемо разом, будемо єдині у прагненні зробити нашу країну квітучою і заможньою. Всяка ідеологія, яка роз'єднує народ, це недобра ідеологія. Тому ми, бердичівляни, завжди шанували ідею єдності всіх, хто живе разом на одній землі. Ми завжди будемо пам'ятати, що мільйони наших земляків віддали своє життя заради миру і життя прийдешніх поколінь. На жаль, сьогодні серед присутніх вже немає тих, хто з боями пройшов усю війну. Але вони назавжди у нашій пам'яті. Бердичів вміє пам'ятати. Саме пам'ять робить нас неспокійними. Та пам'ять, що не дає згаснути болю і смутку від втрати рідних і близьких. Та, над якою не владний термін давнини.
Одним із найвеличніших свят для українців і для себе особисто вважає День перемоги народний депутат України Анжеліка Лабунська. Народна обраниця подякувала ветеранам за світле і мирне небо, а молодь закликала пам'ятати подвиг героїв, котрі поставили край зловісним намірам фашистів.
Я хочу від всіх поколінь просто подякувати вам не просто за наше сьогоднішнє життя. Це взагалі вам ми дякуємо вам за те, що ми народилися, за те, що народилися наші батьки, за те, що народилися ми, за те, що народилися ваші онуки, правнуки. На жаль, ми сьогодні часто забуваємо про тих людей, які ми завдячні сьогоднішньому дню. Я дуже хочу вам побажати міцного здоров'я, крепості в родинах. Я хочу, щоб ваші онуки, правнуки, діти пам'ятали і вшановували вас не тільки 9 травня на цей великий день, а кожний день, щоб ви відчували їх турботу, їх мали поруч. Бо, знаєте, саме для мене така от лагідна старість – це коли бачите, як ростуть в великій родині ваші онуки, правнуки, діти.
Коли ця родина затишна, коли ця родина щаслива, здорова.
Син ветерана, очільник Бердичівського району Володимир Збаражський, не раз чув з батькових вуст розповіді про страхіття Великої Вітчизняної і про людський героїзм. Через те і вважає 9 травня днем світлим і вікопомним.
Сьогодні свято, свято радості, пісень, салютів. І сьогодні в цей же день, день великої скорботи на душі і сліз багатьох людей. Сьогодні, шановні друзі, Богом послана нам прекрасна погода і всі умови для того, щоб святкувати у ці великодні пасхальні дні. Сьогодні природою послано для вас все, що є найкраще на землі, квіти. Сьогодні кругом вас зібралися близькі, рідні, дітки, внуки, правнуки. Ви не тільки зуміли завоювати свободу, ви не тільки зуміли захистити нашу землю, нашу державу, ви зуміли відбудувати цю землю.
9 травня – день, коли пліч-опліч стоять ті, хто гнав фашистського ворога зі своєї батьківщини, і ті, хто нині готовий дати гідну відсіч усім бажаючим посягнути на незалежність рідної землі. Сьогоднішні військові не забувають, з якою самовідданістю билися з німцями їхні співвітчизники, а ветерани, у свою чергу, вірять у те, що пам'ять про воєнне лихоліття не зітреться зі свідомості нащадків.
Все это время многие западные политики, историки изучают и никак не могут прийти к единому мнению о том, как же так вся Европа навалилась на Советский Союз и вдруг потерпела поражение. А здесь ответ очень простой. Советские люди защищали свою родину, свое право жить, трудиться на родной земле. Призывы на огненных фронтах и в тылу были одни. Все для фронта, все для победы над фашизмом.
Так тяжело осознавать, что с каждым годом их становится все меньше. Наши ветераны. Они выстояли, не сломились и не сдались. Они не видели богатой и сытой жизни и умели довольствоваться малым. Но они были счастливы, когда 9 мая узнали о великой победе над фашизмом. Низкий поклон вам, дорогие ветераны, и добрая память всем героям, кто не дожил до этого светлого дня. Крепкого вам здоровья, долгих дней жизни. С праздником Победы!
Вже 68 років у Бердичеві гремлять лише переможні салюти, а живих квітів біля пам'ятних знаків та монументів, як і бажаючих своєю присутністю вшанувати подвиг визволителів, відчутно більшає. На вулиці міста виходять тисячі його мешканців, від найменших до найстарших, щоби обдарувати одне одного святковими посмішками, щоби подивитися одне одному в очі, щоби подякувати одне одному за пам'ять, за самопожертву, за те, що живі.
Через те й тягнеться живий коридор через увесь Бердичів, через те разом із високопосадовцями ідуть до пам'ятників прості городяни, ідуть із дітьми, онуками, правнуками. І якби камінь міг ожити, то обличчя воїна-визволителя, який схилився над своїми загиблими товаришами у скорботі, хоча б на мить неодмінно опромінилося б радісним світлом. Від того, що не забули, від того, що пам'ятають.